Чому Німеччина за останній рік значно збільшила обсяги військової допомоги Україні?
М, Тут двояка ситуація. Вони та обсяги збільшили, але якість цієї допомоги частіше за все так собі. Тобто ми маємо, да, збільшення, наприклад, кількості танків, які вони передають, але не всі ці танки робочі. Тому це така хитрість, яка закриває, показово закриває питання допомоги Україні для електорату Німеччини, а на справі ми маємо проблематику з якістю того, що передає нам Німеччина. Показова історія.
Чому Шольц змінив власну риторику в порівнянні з початком війни та наголошує, що Кремль має припинити війну на умовах України?
На Шольца тиснуть дуже сильно, і це стосується не тільки а, його, да, населення Німеччини, але і європейських партнерів, і штатів. Е, це тиск, це буквально тиск, і він чудово розуміє, що йому потрібно балансувати, тому він робить подібного формату заяви. Плюс у них змінився ринок, пов'язаний з паливом, а отже можна якби дивитися в інші бік, від Р Ф менше залежати. Але, але насправді, що Франція, що Німеччина залюбки повернулись би до енергетичного російського ринку, як тільки це б стало можливо.
Чи справді росіяни планують випробовування міжконтинентальної ядерної ракети?
Ну, я вже казала, що я ставлю під великий сумнів е, взагалі якість того ядерного озброєння, яке є на території Р Ф, це по-перше. По-друге, це, ця історія більше спрямована на те, щоб произвести впечатлення на внутрішнього глядача, це другий момент. І третій момент, скоріше за все, не ракета, а ракета-носій. Така історія вже була під час війни, де вони а, робили випробовування саме ракета-носія, а гучно називали це випробовуванням ракети. А це різні речі.
Чи є ризики застосування ядерної зброї з боку Росії на території України в цьому році?
Е, супермінімальний, майже неможливий. Тобто, є, скільки не передивлялися, ядерний шантаж, так, переход до дій дуже-дуже навряд чи.
Чи є ймовірність, що росіяни знову спробують захопити північ України з території Білорусі?
Поки ризики зведені до мінімуму, наскільки це можливо. Єдине, що в мене регулярно випадає, що Лука може погодитися знову надати свою територію для обстрілу з території Білорусі України. Оце так, але наступальних дій не бачу.
Вітаю, друзі! Наше навчання продовжується. Ми отримали сотні позитивних відгуків на базовий курс по таро, який я для вас написала. Тож, по вашим проханням, я створила новий, більш розширений курс по таро, який стосується глибинного символізму та розуміння арканів з іншого зовсім боку. Тому для всіх тих, хто хоче підвищити свою кваліфікацію, зануритися у світ таро ще глибше, здобути ще більш серйозніші знання, можете долучатися до мого нового курсу. Вся детальна інформація в описі під відео. Вони намагаються е, привертати увагу до певних ділянок прикордоння для того, щоб перетягувати туди наші сили. Отже, ми маємо стати, да, на кордоні Сумщини і е, вираховувати, де стоять їхні там е, установочки, гатити, дивитися на ті Д Р Г, це як і з Харківською областю і Харківщиною в цілому. Тобто майже така сама історія. Прикордонна історія, намагання сунути о, і перетягнути на лінію прикордоння наші сили оборони для того, щоб послабити певні лінії наступальні. От, це перший момент. Другий момент, по Сумам, у Сумах, я так розумію, з'явилися ті об'єкти, ну, давайте так назвемо, які цікаві нашому ворогу, от, в принципі, наводять туди і туди і б'ють.
Чи отримає Росія гідну відповідь від України за обстріли прикордонних областей?
Це технічно важка історія, але наші вже знайшли певний механізм того, як на це впливати. І ми бачимо це на Харківському напрямку, наприклад, коли Харків можуть обстріляти з С триста, достатньо одного-два застосування С триста для того, щоб наші хлопці та дівчата засекли точку, з якої стріляються, і вгамселили по пусковій установці. От приблизно така сама історія. Тобто нам вигідніше гамселити установки, ніж збивати ракети.
Чи спробують росіяни знову захопити Харківщину?
Тема з наступом на Харківщину, ну, вона розганяється весь період війни. От, е, окупантам важлива історія, пов'язана з Куп'янським вузловим. Він не просто так називається Куп'янський вузловий. Там більше йде мова про контроль логістичних шляхів і більш тактичної такої історії. Єдине, де вони можуть робити певні диверсії, у нас можуть залазити диверсанти, такі прецеденти у нас регулярно відбуваються по прикордонню, знову ж таки для того, щоб перетягнути увагу і перетягнути сили. Такої міці, як у них була на початку двадцять четвертого лютого, у них немає. Для того, щоб таким чином провернути таку масштабну операцію, також немає такої кількості озброєння, вони не скупчено на тих ділянках, які потрібні для стратегічного наступу на Харківщину. Тому тут майже нереальна історія, знову похід на Харків.
Чи будуть успішними спроби росіян окупувати повторно звільнені села на Луганщині?
На Луганщині е, так само точаться бої, вони будуть продовжувати точитися, і ніхто не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької області, от Запорізької області, наприклад, да, тобто для того, щоб приєднати ці області е, остаточно до, до складу типу Р Ф, от, тому намагання будуть. Успішні, малоймовірно, але намагання вони не полишають.
Чи просунуться З С У в бік Кремінної Луганської області в найближчі тижні?
В найближчі тижні не бачу поки такої динаміки. Загалом так, так, просунуться.
Чи зміниться ситуація на краще на Авдіївському та Мар'їнському напрямках?
Важка історія, дуже важка, і поки ми знаходимося саме в такій історії, і е, я не бачу поки якогось суттєвого покращення, е, ми вимушені знаходитися в тій позиції, в якій знаходимося на тих напрямках.
Чи вдасться протягом місяця вибити всі війська ворога з Бахмуту?
А, скоріш за все, трохи більше по часу, ніж до кінця місяця, але тенденція на Бахмутському напрямку цікава, вона динамічна по рицарю мечів з нашого боку, тому я думаю, що у нас все вдасться.
Чи є ризик масованих ракетних атак по енергооб'єктах України протягом найближчого тижня?
У мене все одно випадає, що вони будуть застосовувати подібну тактику трохи пізніше, коли стане холодніше. У мене все одно якось випадає більше натяк у холодну погоду, ніж зараз.
Чи отримає Росія нові ракети середньої дальності від Ірану?
Якась проблема з реалізацією цих домовленостей, якась прям суттєва проблема. Щось там не зовсім гладко йде. Скоріш за все, мож... скоріше за все, щось таке буде передано, бо сімка пентаклей випадає, але менше, ніж було домовлено, з якимись проблемами, бо на це випадає сімка мечів, тобто тут щось не окей з самим моментом доставити ці ракети на територію Р Ф.
Чи вдасться світовим лідерам завадити постачанню зброї з Ірану до Ер Еф?
Так, там буде застосовуватися якийсь механізм, до речі, та сама сімка мечів, яка була в попередньому питанні. А, от, тобто, да, там будуть задіювати якийсь цікавий механізм, який ускладнює, е, який ускладнює, коротше, передачу е, цих боєприпасів на територію Р Ф.
Як вплине на Росію те, що Вірменія ратифікувала Римський статут?
А, буде знову якийсь агресивний театр з їхнього боку. Ну, тобто, буквально, буквально королева мечів та, та карта театру. <clears throat> Скоріш за все, карикатурні, як завжди, емоційні погрози. Суттєво більше ніяк, а, прям так, щоб суттєво, це не вплине на ситуацію в самій, наприклад, Вірменії. Ну, в мене просто тупо не випадає такого моменту. От. І на єдине, як це відобразиться на Ерефії, це щось пов'язано з виїздом, поїздкою. Можливо, якась частина росіянців, яка там стерчить, поїде до себе в Урюпінськ в знак протесту.
Чи вдасться до кінця цього року українським спецслужбам ліквідувати всю агентурну мережу Ер Еф на території нашої країни?
Прям усю навряд чи, але значних успіхів ми до кінця року у цьому досягнемо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.